Передача звучить у повторі. Телефони прямого ефіру не працюють.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу, шановні радіослухачі, всі, хто слухає Радіо Марія у цій порі. Вітаю усіх, хто долучився до наших ефірів. Перед мікрофоном Олександр, і це програма «У ваших намірах». Шановні друзі, з нами наразі на зв'язку заступник голови комісії душпастирства молоді Римо-католицької церкви в Україні, отець Міхал Воцял. Слава Ісусу Христу, отче.
Навіки слава, Олександр, вітаю вас та всіх слушателів Радіо Марія.
Угу. Отже, сьогодні ми рухаємося в циклі програм «Виховання – це справа серця». Отже, розкажіть про деталі цієї теми і на чому б ви хотіли зосередити увагу наших радіослухачів сьогодні.
Угу. Дякую за впровадження. <clears throat> Друзі, раз в місяць уже з дві тисячі сімнадцятого року зустрічаємося з вами в радіоефірі як наша комісія у справах душпастерства молоді, стараючись з різних аспектів побачити питання душпастерства молоді, ну також і самої молодості, і молодіж. Сьогодні тема більше зв'язана з цією е, іменно другою тематикою, а зв'язана точно теж із тим, з моїм особистим життям. Після п'яти років е, в грудні цього року защитив свою дисертацію на тему молодості під названням «Молодість в навчанні пап Яна Павла Другого, Бенедикта шістнадцятого і Франциска».
Угу.
І разом з іншими співавторами вирішив, що хотів поділитися деякими висновками з цієї дисертації.
Угу. Що ж, отче, можете розпочинати з радістю. Почуємо вас, і я запрошую радіослухачів робити свої власні висновки через, власне, ось цю тему. Прошу.
Угу. Вирішив, що як салезіанин <clears throat> до такого згромадження я належу, хотів би, щоб моя научна робота, дисертація була мала якийсь зв'язок також з тим, що займає, займаюся ежедневно, тобто молодостю, молодіжю і душпастерством молоді. Для того і вибрав таку тему, студіюючи на університеті кардинала Стефана Вишинського в Варшаві.
З другої сторони, почував то, що почуває багато, багато душпастерів молоді, тобто таке іскушення надмірного прагматизму, та? Тобто, щоб постійно наші дії душпастерські були практичні, прагматичні, приносили швидкий вимірний ефект. І часто є спокуса, щоб м- десь у нас уходить цей богословський аспект. Ми не дуже або зарідко цікавимося, що на тему душпастерства молодості, молодіжі і саме молодості говорить навчання церкви, окремо Папи Римські. І для цього теж, щоб цю, до своєї практики додати більше теорії, вибрав іменно таку тему молодості в навчанні пап Яна Павла Другого, <clears throat> Бенедикта шістнадцятого і Франциска. Отож, вважаю, що тема є актуальною, актуальною передусім у світі, тому що, шановні брати і сестри, ми живемо в епоці, де з початку двадцятого століття бачимо такий глобальний ріст зацікавленості до молодості як такої. Як це проявляється? Проявляється тим, що <clears throat> молодість стала більш мати чітко, чіткі границі, відділилася від дитинства, відділилася від дорослості. Це перше. По-друге, бачимо процес, що молодість постійно видовжається. Для прикладу, Світова організація здоров'я, здається, вже дійшла до цього, що молодим ще вважає людину, поки їй не звершиться сорок п'ять років.
Угу.
По-третє, молодість набирає такі постійно більше значення. Маємо такий результат, який парадоксально м- назвав одним із польських вчених професор Станіслав Хробак, що період, який, період молодості, який в прошлому майже не існував, повторюю, майже не існував, тобто не зверталося на нього враження, сьогодні став самим длинним, самим довгим, для багатьох став стилем життя.
Угу.
І цю актуальність молодості ми бачимо також в католицькій церкві. Та католицька церква вписується в цей світовий тренд підкреслення значення молодості в житті людини. Маємо декілька прикладів, може, затримаюся на двох. По-перше, з вісімдесятих років, з кінця сімдесятих попереднього віку появилася нова богословська дисципліна, яку називаємо душпастерством молоді. Це пасторальна дисципліна, яка раніше не існувала.
Тобто появився такий предмет, подручники до нього, факультети, професора, які цим займаються. І другий феномен, який всі знаємо, це Світові дні молоді, які започаткував Ян Павел Другий в вісімдесят шостому році попереднього віку, який бачимо, що динамічно на даний момент ще розвивається. Ну і крім того, маємо нашу тут е, ситуацію актуальну на даний момент більш в Польщі, де я писав цей докторат, де молодь масово відходить від церкви. Маємо так звану галопуjącą секуларизацію, бачимо, що щось сталося між поколінням років сімдесятих і поколінням міленіальців, що цей передача релігійних, духовних цінностей щось не запрацювало, і молодь уходить з церкви в багатьох процентах. Угу. В чому новость темату дисертації? Може, новость в тому, що більше зайнявся не самою молодіжю, тільки е, звертав теж увагу на саму тему молодості. І ця тема пошире, ніж молодь, тому що молодість стосується не тільки молодіжі. О чому скажу теж і в деяких висновках. Наприклад, що значить бути молодим духом. І друга новость дисертації – це порівняння цих трьох пап, тобто Яна Павла, Франциска і Бенедикта в цьому аспекті, особливо після синоду про молодість, який звершився <clears throat> декілька років тому, який закінчився прекрасною адхортацією «Христос Вівіт», яка є самим цитірованим джерелом в цій дисертації, тому що вона, по-перше, це перший в історії документ на такому рівні адхортації, який зверну, звертається папа прямо до молоді. Тобто адхортації до сих пор були до єпіскопів, до люду Божого, а тут Франциск пише до молодіжі. І друге, це перший в історії папства документ, який на тему молодості собирає, систематизує то, що було до сих пор, розкриває особливо теми, так як тема покликання, теми особистого товаришування, і дає нам всім, всім церкві, особливо молодості, в одному тексті. Висновки, на яку, на які хотів звернути увагу, сама дисертація в п'яти розділах. Першим я більше питаю про Слово Боже, тобто які в навчанню пап, які є біблійні підстави навчання про молодість. В другому розділі питаю про такі антропологічні фундаменти, тобто які є підстави антропологічного того навчання пап про молодість. В третьому розділі питаю про виклики, тобто на думку пап, які головні виклики стоять сьогодні перед молодістю.
В четвертому розділі питаю про процеси. Процеси в духовній житті молодості, які особливо для них характерні. І в п'ятому розділі про е, środki, про способи, як церква особливо може підтримати цей духовний розвиток молодості, як може допомогти. Отож, з точки зору біблійного того елементу, деякі важливі висновки, до яких я прийшов, перше таке, що в Біблії, брати і сестри, немає чіткої ні ніжної, ні верхньої границі молодості. Немає. Тобто інколи Біблія користається словом цим самим, яке ми сьогодні переведемо словом «молодий», ну і має в виду ребенка, якому років три, а інколи чоловіка, якому років тридцять п'ять. Так?
Угу.
По-друге, Біблія не, ідеалі... не ідеалізує молодості. Тобто пише про молодих і про молодість і позитивна, і критична. Маємо, наприклад, такий фрагмент у Ісаїї, де Ісаїя пише, що Бог вирішив покарати свій народ яким чином? Молодими керівниками, молодими князями. Папи Римські, якщо цитують Біблію в темі молодості, звертаючись до молодих, така їх любима е, риторична фігура – це давання таких прикладів молодих осіб з Біблії, особливо з Нового Завіту. Тобто показують, наприклад, як свою молодість переживав сам Ісус, або Марія, або апостоли. Часто, наприклад, звертає увагу на, на богатого, багатого молоденця і на його діалог з Ісусом про життя вічне. Ну і цікаво, що <clears throat> коли папи говорять до молодих, до молодих про молодість в Біблії, то е, у не дуже, дуже рідко вони м, беруть це негативне приклади, більше показують це позитивне. Це можна якось зрозуміти з точки зору цих зустріч з молодими, під час яких вони про це говорили. Це були зустрічі душпастерські, а не научні дисертації, як моя. З приводу висновків, які <clears throat> касаються таких антропологічних фундаментів навчання пап римських про молодість, по-перше, кожен з трьох пап римських, про яких пишу, пише чітко, що молодість має свій початок, але має також свій кінець. Повторюю ще раз, має свій кінець. Так? Це важливо, тому що багато хто сьогодні з тим не згодний. Так? Багато хто, який має років п'ятдесят, хотів би, щоб називали ще його молодим, тому що якщо не називають молодим, то він думає, то який я, якщо не молодий, напевно, старий.
Для пап римських молодість заканчується і натуральним чином вона переходить в який вік? Дорослий.
Угу.
Це важний висновок теж в душпастерстві молоді, в якому ми маємо молодість, молодіжі допомагати виходити з молодості і переходити до дорослого віку. Такі важливі процеси, які папи римські звертають увагу, характерне до, для молодості в цій антропологічному фундаменті, це час, який характерний едукації, навчанням, в тим, що людина входить в світ праці, що має багато інтеракцій з іншими поколіннями, з дорослими, з старшими, а також людина молода входить в таку спільноту народну і державну. Останнє в цьому другому розділі висновок, на який звертає увагу, що значить бути молодим духом. Так? Це состояние молодим духом для пап римських це состояние характерне не тільки для молодих, це состояние характерне для Бога, тому що Бог є звичайно спосіб аналогічний молодий, церква, часто пишуть про молоду церкву, а також про дорослих і про старих людей, що вони також можуть бути молодим духом. І характерне для цього состояння черти це, наприклад, енергійність, ентузіазм, надія, відвага, радість і так далі. Наступний висновок зв'язаний з викликами, но до нього повернемося після хвилини музикальної паузи.
Угу. Шановні радіослухачі, ви слухаєте програму «У ваших намірах». З нами в ефірі заступник голови комісії душпастирства молоді Римо-католицької церкви в Україні отець Міхал Воцял. Залишайтеся з нами, за хвилину продовжимо. Шановні добродії, ви слухаєте програму «У ваших намірах». Ми продовжуємо говорити про виховання, це справа серця. Зосереджуємося на дисертації отця Міхала Воцяла «Молодь в документах Пап Римських» Івана Павла Другого, Бенедикта Шостого та Папи Франциска. Отже, ми на висновках закінчили. Прошу, продовжуйте.
Дякую. Бенедикт шістнадцятий.
Ой, перепрошую, шістнадцяте.
А, буває цифра.
Угу.
Говорячи про виклики, які бачать Папа Римський перед молодостю, звертає пані уваги на сім із них. Я їх перерахую зараз. По-перше, це матеріалізм, потім релативізм, технологізація, міграція, культура отброса, по-польськи культура odrzucenia, konsumpcjonizm, конформізм і культ молодості. Всіх зараз їх не буду обговорювати, але з точки зору пап ані більше всього від мають свою інтеракцію з молодостю. Деякі з них, ясно, що ця інтеракція негативна, наприклад, такий чистий матеріалізм. Інший із них, наприклад, технологізація або міграція, вони неоднозначні, вони можуть бути і джерелом шансів, такі, як і ризиків. Так?
Угу, угу.
Для пап ясно, що молодість взагалі це такий час, який такий перший арен для викликів нових, які приходять. Що якщо приходить новий виклик, то часто перший, який з ним сражається, це є молоде покоління, яке більше відкрите на новий виклик. В четвертому розділі пишу про процеси, характерні для духовної, для духовного розвитку молодості, звертаю увагу на п'ять із них. Перший процес – це молодість, це час такої інтеріоризації віри, тобто зроблення віри вже не вірою своїх батьків, тільки особистою вірою і особистим відношенням з Ісусом. Второй процес, характерний для молодості, це бажання перемін. Я, молодий, бажаю переміняти передусім себе, наприклад, стаючи більше святим, і світ вокруг мене. мене. І третій, четвертий, п'ятий процес зв'язано з деякими цінностями, трьома із них. По-перше, це відкривання на цінність любові, потім свободи і правди. І останній розділ, він зв'язаний з м, средствами, средками, як можна допомогти молоді підтримати їх духовний розвиток. І тут побачив, що через сорок років цих трьох понтифікатів, про яких пишу, тут є навчання пап таке більш-менш послідовательне, та? Тобто речі, які ми можемо передбачити, на які показують теж і важливість е, деяких речей, які Папа Римський, це було важливо сто років тому і зараз також важливе. І тут, по-перше, важливість виховання, важливість виховання для духовного розвитку, культура, тобто духовне виховання через культуру, формування служ, служебної, служебного стилю життя, учимо молодих служити іншим, потім таїнства, святе Писання і душпастерство молоді в такому широкому розумінні.
<clears throat> Треба сказати, що взагалі кожний із трьох пап римських, он дуже позитивно бачить молодість і дуже позитивно бачить молодіж. Бачить в молодості харизмат, Божий дар, час можливості, час шанс. Та? І це видно і в змісті, про що вони говорять, і як теж вони говорять. Вони говорять дуже позитивним, таким повним надії язиком, в якому теж хочуть виразити свою близькість, своє уваження до молоді. Папа Римський, кожен з них трьох хоче бути передусім пастирем, батьком, вихователем, який духово товаришує тим молодим людям. Останні два висновки з дисертації, потім в кінці деякі кілька практичних речей. Видно е, заботу е, Ватикану про співчас, успівчаснання таких каналів комунікації з молоддю. Ми знаємо, що деякий час тому був відкритий канал Twitter. Ми бачимо, що Папа Франциск частіше і частіше користається відеокомунікатами. Та стараються вже користатися язиком, який теж і знайомий для молоді. Питання, чи було простим, чи ні, відділити тему молодості від теми молодіжі, оказалось, що це непросте завдання. Наприклад, коли писав про той антропологічний фундамент, там це було корисно, та? Тому що там тема молодості часто не зв'язана з молодіжю. Ну, вже коли писав про виклики чи про способи, як укріпляти молодіж і духовний розвиток, там майже завжди ці теми накладувалися один на другий. Шановні слухачі, якщо є бажання, можете дзвонити і щось доповнити або запитати. Я <clears throat> пройду до останньої речі, це, тобто як ця дисертація, як висновки з неї можуть бути корисними, особливо для душпастерів молоді. Треба нам признати, що душпастерство молоді не тільки у нас, взагалі во всьому світі, це такий натуральний земля, поле, сфера для експериментів і для змін. Душпастерство молоді – це м- такий вид діяльності, в якому ти, якщо не займаєшся, ти маєш бути готовим, то що, що буде завтра, буде набагато відрізнятися до того, що було місяць тому. Так? І якщо хтось привик копіювати способи душпастерства, так як було п'ятдесят років тому, так і буде, то це діяльність, напевно, не для нього, тому що молодь динамічно зміняється.
То, чого нам, душпастирям молоді, не хватає, над чим треба нам звернути увагу більше, з точки зору пап римських, з точки зору цієї дисертації, це такі речі. По-перше, більш теології, більш богослов'я в душпастирстві молоді. Я це назвав богословським наверненням. Тобто до практики, які багато хто, яка більше займає часу в душпастирстві молоді, нам треба більше Біблії, більше читати того, що церква пише. По-перше, навернення євангелізаційне наших виховних дій. Часто в душпастирстві молоді сложно знайти таку границю, де ми тільки виховуємо, а де починається вже євангелізація. Особливо, якщо хтось працює не з такою костьольною молоддю, тільки з молоддю вулиці, або з молоддю, яка не оцерковлена. Да? В який момент буде добре, щоб я і почав говорити те, що про Ісуса Христа. Тут треба бути ясно, Папа Франциск є ясним, що немає виду діяльності нашої виховної, де ми не можемо не проголошувати керигмату. Кожна наша виховна діяльність має бути теж євангелізаційною діяльністю. Третє, на що звертає увагу Папа Римський, це таке навернення до душпастерства покликань. Не може сьогодні бути душпастерство молоді, яке не зв'язане з душпастерством покликання. В кожному душпастерстві молодь має отримати поштовх до запитання, що Бог від мене хоче, яке моє покликання. Четверте, рекомендація від Папи Римських до душпастерів молоді, то таке навернення до співвідповідальності. Співвідповідальності. Час зв'язд самих харизматичних душпастерів, які все роблять самі, закінчився, закінчився. Ми живемо в часі, де ми хочемо бути ефективними, ми маємо працювати в групі, в екіпі. Маємо працювати з іншими, зі світськими. Увага, маємо працювати з самою молоддю. Молодь є самими кращими душпастерами іншої молоді. Вони є добрими лідерами, апостолами. І якщо разом з ними є священник або сестра, яка їм в цьому спомагає, то ефект буде частіше, набагато кращий. Наступна рекомендація – це навернення до процесу, від заходу до процесу, від душпастерства молоді, міроприятій до душпастерства молоді, міроприятій, які є частиною процесу. І останнє два – бути присутним в світі цифровим. Тобто сьогодні для цього і теж і наша комісія займається різними курсами, наприклад, Інстаграму, Фейсбука, як бути ефективним душпастером в інтернеті, тому що молодь там є, це важливо.
І особисте духовне товаришування. Тобто кожний, багато хто з душпастерів вміє, знає, як працювати з групою, зі спільнотою. Но викликом з точки зору Франциска сьогодні є в цій групі знайти теж і час для людей, які потребують особистого контакту, які прийдуть і попросять про духовне наставництво, про особисте товаришування, бути частиною цього процесу особистої зустрічі людини з Богом. Це приносить сьогодні ефект, і цього від нас теж очікує цифра, це церква.
Угу.
Ось так. Мене особисто це м- дисертація допомогла теж і зробив більшим зрозумінню того, що церква сьогодні, як вона бачить душпастерство молоді, як бачить молодість, заохочую до цього, щоб також свою практичну діяльність убогачувати і навчанням церкви. А з завтрашнього вечора, брати і сестри, ми заново звер... звернемо увагу на дитя, на маленького ребенка, який потім став підлітком, який став молодим чоловіком. І нехай м, ця зустріч з младенцем, який потім був підлітком, молодим чоловіком, наново укріпляє до нас <clears throat> віру і бажання приближати іншим Христа.
Угу. Дякую вам, отче, за цікаву, цікавий заклик, актуальний заклик. Сьогодні ми спілкуємося із заступником голови комісії душпастирства молоді Римо-католицької церкви в Україні з отцем Міхалом Воцялом. Рухаємося в циклі програм «Виховання – це справа серця» і, зокрема, зосередили нашу увагу на дисертації отця Міхала «Молодь в документах Пап Римських Івана Павла Другого, Бенедикта шістнадцятого та Франциска». І е, я підрезюмую, що сьогодні нам варто зосередити увагу і на викликах, які стоять перед молоддю, на яких зосередив увагу отець Міхал Воцял. Це матеріалізм, релятивізм, технологізація, міграція, культура відброса, культ молодості, серед інших. І, друзі, досліджуємо, досліджуємо, власне, і рухаємося в цьому напрямку, адже світ невпинно змінюється і виникають нові заклики. Отже, дякую вам, дякую вам щиро, вітаю з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і, е, щоб на завершення хотіли ще побажати нашим радіослухачам.
Ісус, який рождається, це цар миру. Всім нам бажаю миру, не тільки в українсько-російській війні, але миру в наших родинах, в наших парафіальних спільнотах, в наших серцях. Мир починається від нас.
Дякую вам щиро. З нами в ефірі був отець Міхал Воцял. До наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».